Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про Україну євросезону тисяча дев'ятсот дев'яносто три дев'яносто чотири. Львівські Карпати неприємно пролітають у кваліфікації Кубка Кубків ірландському Шелбурну. Київське «Динамо» у Кубку чемпіонів у меншості впевнено перемагає саму Барселону Йохана Кройфа три один. І вся Україна два тижні жила надією, яка згасла на Камп Ноу один чотири. А Дніпро у Кубку УЄФА двічі обіграє австрійську Адміру Вакер, що по другому колі на рівних битися з Айнтрахтом із Франкфурта на Майні. І пишатися тим, що суперники визнали верховенство українського Дніпра над російським московським «Динамо». Погнали! Отже, представництво України на євросезон тисяча дев'ятсот дев'яносто три дев'яносто чотири визначилося за підсумками національних чемпіонату та Кубку тисяча дев'ятсот дев'яносто два дев'яносто три. За українське золото розгорілася запекла боротьба між київським «Динамо», яким під час сезону керували по черзі Анатолій Пузач, Йожеф Сабо і Михайло Фоменко, та Дніпром Миколи Павлова. І хоч дніпряни сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за сорок тисяч на Метеорі не лише виграли один нуль, а й зрівнялися з киянами за очками, але в останніх двох турах «Динамо» громило своїх суперників. Дніпро перемагав скромніше. І зрештою кияни стали чемпіонами за кращої різниці забитих та пропущених м'ячів, чим оформили свій перший золотий дубль в історії незалежної України. Бо трохи раніше, тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, київські динамівці обіграли у фіналі національного кубка львівські Карпати два один, чим потішили більшість із сорока семи тисяч глядачів на республіканському стадіоні. І таким чином у Кубку чемпіонів стартувало київське «Динамо», у Кубку володарів кубків Карпати Львів, у Кубку УЄФА Дніпро. Жеребкування основних раундів, куди відразу потрапили «Динамо Київ» та Дніпро, оптимізму не викликало Барселона Іспанія та Адміра Вакер Австрія відповідно. А ось львівським Карпатам, щоб зіграти з грецьким Панатінаїкосом, потрібно було пройти у кваліфікації ірландський Шелбурн. Знайома українцям команда, яку роком раніше у кваліфікації Кубка чемпіонів уже проходила Сімферопольська Таврія, щоправда з величезним скрипом нуль нуль та два один. Львівські Карпати вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року підірвали на ноги двадцять п'ять тисяч сто глядачів на стадіоні «Україна» переможним голом у ворота Шелбурна, який забив Олександр Євтушок на вісімдесят шостій хвилині. Незважаючи на мінімальні один нуль, була впевненість, що за два тижні команда Мирона Маркевича, якщо не виграє, то досягне позитивного для себе результату.
першого вересня львів'яни також забили. На вісімдесят восьмій хвилині відзначився Дмитро Мазур. Але його гол був лише відповіддю на три пропущені від Шелбурна. Плюс на вісімдесят другій хвилині був вилучений Андрій Покладок один три і, зізнатися, купа розчарувань. Адже під рукою Маркевича е, були такі класні майстри, як голкіпер Богдан Стронцицький, польові гравці Олександр Євтушок, Олександр Чижевський, Андрій Покладок, Віктор Рафальчук, Василь Кардаш, Михайло Стельмах. Та й по українському футбольному самолюбству вліт від Шелбурна був болючим ударом. Хоча те, що українці все ж таки футбольна нація, довели на першому етапі основних єврораундів наші лідери. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дніпро на Метеорі за підтримки дванадцяти тисяч глядачів здолав австрійську Адміру Ваккер один нуль з переможним голом Юрія Максимова на сімдесят шостій хвилині. Причому вже на сімдесят сьомій гості залишилися в меншості і ледве відстояли свої ворота від другого пропущеного. Але було зрозуміло, що команда Павлова здатна пройти суперника. А вже наступного дня, п'ятнадцятого вересня дев'яносто третього, сталося те, про що ми, вболівальники України, навіть подумати боялися. Київське «Динамо» впевнено обіграло саму Барселону Йохана Кройфа. Вже на шостій хвилині Павло Шкапенко ударом головою в дальній кут підняв у повному захваті на ноги сімдесят одну тисячу глядачів на Республіканському. Щоправда, коли на двадцять сьомій хвилині Сергій Мізін руками вибив м'яч із порожніх ворот, що призвело до другої жовтої картки та видалення, а потім Рональд Куман із пенальті рахунок зрівняв, здавалося, у меншості «Динамо» прийде повний капець. Але не тут то стало. Так, кияни грали на контратаках, але дуже вдало. Наприкінці першого тайму заробили пенальті, яке чітко реалізував Віктор Леоненко. А коли він же на п'ятдесят шостій хвилині в метушні у штрафному майданчику Барсів вштовхнув м'яч головою в сітку воріт Андоні Субісарети, стало три один і таке відчуття якоїсь нереальності, казки, в якій наші футбольні козаки перемагають суперпотужного суперника в золочених, блискучих на весь світ латах. І як потім не намагалися забити болгарин Христо Стоїчков, данець Мікаель Лаудруп, Чікі Бігірістайн, той же Куман із Нідерландів, на шляху м'яча незмінно ставав Ігор Кутєпов. То була зіркова година для голкіпера київського «Динамо».
На превеликий жаль, за два тижні він пропустив чотири рази. Щоправда, коли Серега Ребров потужним ударом зробив один два на двадцять восьмій хвилині, то прокинулася надія, яка була присутня до самого фінального свистка. Лаудруп, дубль Бакеро та гол Кумана не дозволили відбутися світовій сенсації. Але ж потрап Віктор Леоненко у кут воріт замість стійки два чотири, і хто його знає, чи забила б Барселона п'ятий. У будь-якому випадку київське «Динамо» знову змусило повірити всю Україну, що футбол у нас живий, і ми можемо обігрувати навіть топ-команди. Ось за те, що Україна два тижні жила надією на прохід киян далі крізь грізну Барселону, і потрібно сказати величезне дякую «Динамо» під керівництвом Михайла Фоменка. І ось хто творив те диво: Ігор Кутєпов, Олег Лужний, Віталій Пономаренко, Анатолій Безсмертний, Сергій Шматоваленко, Сергій Ковалець, Сергій Мізін, Сергій Ребров, Дмитро Топчієв, Віктор Леоненко, Павло Шкапенко, Володимир Шаран, Юрій Грицина, Андрій Аненков. У запасі були Андрій Ковтун, Владислав Прудіус, Олександр Призетко. І якщо київське «Динамо» подарувало надію, але далі не пройшло, то Дніпро Миколи Павлова повністю виправдало покладені на нього очікування. Дніпряни стримали стартовий тиск Адміри Вакер, проводячи різкі небезпечні контратаки. Під час однієї з них під завісу першого тайму австрійці збивають у своєму карному Геннадія Мороза, який щойно вийшов на заміну, і Сергій Беженар реалізує пенальті нуль один, сорок третя хвилина. Щоправда, ще до перерви господарям вдалося заштовхати м'яч у ворота Медіна. Тепер Адмірі Вакер для загальної перемоги потрібно було забивати двічі, але зробили це гості з України. Олександр Захаров класним пасом виводить Похлєбаєва віч-навіч з голкіпером, якого Євген обвів та вразив порожні ворота один два, сорок восьма хвилина. І надія на прохід далі набула реальних рис, щоб остаточно стати реальністю на шістдесят сьомій хвилині. Дмитро Михайленко використав свій момент на сто відсотків, коли, не зближаючись із воротарем, вразив дальній кут воріт. Над Бундесштадіоном Зюдштадт голосно звучить «Молодці! Молодці!». А другий гол господарів перед фінальним свистком лише трохи підсолодив їм гірку пігулку поразки два три. Наступний суперник Дніпра – Айнтрахт Франкфурт на Майні, Німеччина. На першому етапі в Росії розгромив у пух і прах московське «Динамо» шість нуль. І після один два у відповідці вийшов якраз на команду Павлова. Тому пішло порівняння сил двох команд із Росії та України через Айнтрахт. Російське телебачення транслювало матч Айнтрахт Дніпро, в якому дніпряни цілком могли відкривати рахунок після того, як Максимов головою прокинув далі у штрафний майданчик, але з ударом сходу Михайленка впорався воротар німецької команди Улі Штайн.
Далі, після подачі кутового, Валентин Москвин трохи не встиг до м'яча на дальній штанзі. Натомість Ян Фурток на шістдесят п'ятій хвилині буквально продавив захист Дніпра, а потім після видалення Сергія Дірявки за друге попередження на сімдесят першій Джей Джей Окоча на сімдесят сьомій хвилині красиво робить два нуль. Здавалося, все, справа Дніпра швах. Але команда Павлова третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року продемонструвала характер і повела після класного дальнього удару Олега Чухлєби на тридцять сьомій хвилині. Далі у поєдинку могло статися все, що завгодно. Айнтрахту вдалося утримати нуль один, що влаштовували його, і вийти в наступний раунд Кубка УЄФА. Але двадцять одна тисяча глядачів проводжали з Метеора своїх улюбленців оплесками. А ще додали позитиву післяматчеві інтерв'ю зірок Айнтрахта, коли, відповідаючи на запитання українських журналістів, вони визнавали, що Дніпро набагато сильніше за московське «Динамо» з Росії, що для українців було як кризький бальзам на душу. Але все ж таки не залишало відчуття, що Дніпро Павлова у Кубку УЄФА тисяча дев'ятсот дев'яносто три дев'яносто чотири міг досягти і набагато більшого, ніж стадії однієї шістнадцятої фіналу, адже склад був що потрібно. Микола Медін, Володимир Горілий, Сергій Беженар, Дмитро Яковенко, Дмитро Михайленко, Андрій Полунін, Євген Похлєбаєв, Олег Чухлеба, Валентин Москвін, Сергій Думенко, Геннадій Мороз, Сергій Коновалов, Сергій Дірявка, Юрій Максимов, Олександр Захаров. А ще у запасі голкіпер Ілля Близнюк. З такими хлопцями можна було й у Євровесну виходити. Відкрию по секрету всьому світу таємницю, що з вище перелічених майстрів Горілий уже грав під керівництвом Лобановського в київському «Динамо» тисяча дев'ятсот вісімдесятих. А Беженар, Михайленко, Похлєбаєв, Мороз, Коновалов і Максимов ще зіграють. А Валерій Васильович до Києва кликав лише тих, хто міг стати зіркою. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.